Всім доброго вечора. Сьогодні останній день змагань світової серії е, во Франції, при місті Парижа Сен-Жермен. Е, Це розміночна ванна. Хотів вас познайомити з базою, на якій проходить змагання. Е, База доволі таки вже старенька. Е, Перший раз проходять змагання в глибокому басейні, е, самі здивовані. А от, но зато дуже просто, дай Боже, щоб у нас так коли-небудь було з точки зору а, кількості басейнів і а, дос- доступності. А, Розміночна ванна. Зараз ми йдемо з вами а, в басейн стартовий. Якраз починається змагання, сто метрів на спині. А, от, і тут, виходить, спочатку з цієї сторони тут розминаються наші спортсмени і мешкають спортсмени збірних команд. А от там внизу наші сидять українці. Потім, ой, sorry. А от старт на спині. А от фінал А. А от басейн, виходить, якби знаходиться в глибині. І з цієї сторони там, виходить, у нас ідуть е, зрителі. А от зверху це знаходяться командні оператори, які знімають техніку плавання спортсменів і потім через апаратуру рахують кількість гребків, темп, шаг. А, ну, таким чином проходять змагання. А, всім гарного, всього доброго.